В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Під час канікул школярі зазвичай відвідують різні екскурсії, дізнаються нового і відпочивають. Незвичайну екскурсію для дев'ятьох хлопців організували у весняні канікули фахівці кримінальної міліції у справах дітей Головного управління МВС Дніпропетровської області. Підлітки разом з вихователями і правоохоронцями провели декілька годин в слідчому ізоляторі номер 1 міста Дніпропетровська.
Почему-то в последнее время наши дети выбирают идеалы не каких-то хороших товарищей, трех товарищей, выбирают идеалы не героев Украины, а почему-то им нравится воровская романтика. Они хотят знать, что такое тюрьма, и даже иногда задают вопросы, а как посмотреть, и вот лучше бы попасть туда, именно в места лишения свободы. Но обратились подростки, которые столь хотели узнать о месте предварительного лишения свободы в нашей Днепропетровской области, попросили нас, ну и мы организовали экскурсию в наше СИЗО номер 1 города Днепропетровска.
До слідчого ізолятору хлопці зайшли з усмішками та примовками. А от після спілкування з тими, хто позбавлений волі, обличчя екскурсантів змінилися. Бандитську романтику вони побачили з іншого боку.
Попросил милицию, чтобы сюда отвели нас.
Почему? Почему?
То, что хотел узнать, что тут.
Где?
В тюрьме.
А що може сподобатися в слідчому ізоляторі молодому хлопцю? Тюремний режим, закрита територія, грати на вікнах та дверях, обмеження скрізь і повсюди. Неповнолітнім відвідувачам показали умови, в яких мешкають підслідні. Підлітки на власні очі побачили облаштування камер, відчули на собі особливості пересування по території СІЗО, ознайомилися з режимом дня. Хлопці, що неодноразово збігали з батьківських домівок, поринули в атмосферу тюрми. А тут навіть повітря має свій жорстокий запах, який назавжди закарбовується в пам'яті. Неповнолітні, що знаходяться під слідством, вчаться, займаються спортом, але все це зовсім не так, як на волі. Якщо комусь здається, що за ґратами дозволяється байдикувати, то це велика помилка. Тут знання отримують обов'язково, але в класах-камерах. Тут грають у волейбол, але в залі, вікна якої забрані решітками.
Дітям, що прийшли на незвичну екскурсію, дали змогу задати декілька питань неповнолітнім, що перебувають на утриманні в слідчому ізоляторі. І мешканці СІЗО, не приховуючи, розповіли гостям про всі переваги перебування там. Слова утримуваних частіше за все сповнені жалю за вчинені дії. Підлітки картають себе за вчинене і закликають інших 100 разів спочатку подумати перед тим, як порушити закон.
И мне не понравилось очень.
И что ты хочешь сказать своим сверстникам?
Лучше туда не попадать вообще.
А что нужно делать в жизни, Миша?
Нормально жить.
Нормально жить, учиться, да, и слушать.
Да. Да. Да, учиться, слушать родителей. Лучше дома жить. Вот так.
Відвідування слідчого ізолятору справило величезне враження як на підлітків, так і на дорослих, які їх супроводжували.
Это мероприятие проведено с целью профилактики, вот, и это больше носит ознакомительный характер, чем запугающий. Вот, так что, дети, слушайте родителей, милицию, вот, и старших товарищей. Вот, они вам плохого не посоветуют.
Є велика надія, що така екскурсія в інше життя вбереже хлопців і вони припинять паплюжити своє майбутнє власноруч. У міліції будуть проблеми. Один з магазинів торгівельного центру «Ліберті» заміновано, буде вибух. Таке повідомлення було отримано за телефоном спецлінії 102 черговою частиною Криворізького міського управління міліції ввечері 26 березня. З торгівельного центру миттєво були евакуйовані 300 працівників та відвідувачів. Приміщення площею 800 квадратних метрів обстежено правоохоронцями. Вибухових пристроїв не виявлено. По гарячих слідах встановлений непрацюючий раніше судимий за крадіжку 34-річний місцевий мешканець, який зізнався, що скоїв злочин з хуліганських спонукань в стані алкогольного сп'яніння. А кількома днями раніше дзвінок про хибне, на щастя, хибне замінування пролунав у Дніпропетровську.
22 березня близько 19:35 хвилин до чергової частини служби 102 надійшло повідомлення від громадянина, який назвав своє прізвище та повідомив, що буде взривати будинок. Були застосовані близько 10 нарядів патрульної служби, служби МЧС, швидкої медичної допомоги. Працівниками ДАІ були перекриті під'їзди до будинку.
Протягом декількох хвилин правоохоронці евакуювали з небезпечного будинку близько 40 мешканців і завдяки швидким та професійним діям робітників міліції злочинця знайшли швидко.
Проведеними заходами було встановлено, що один із цих мешканців цього будинку є та особа, яка намагалася підірвати будинок. Службами було обстежено його приміщення, його помешкання, вибухових пристроїв чи якихось речовин знайдено не було.
Хуліганом виявився чоловік, раніше неодноразово мавши проблеми з законом. Окрім того, за плечима злочинця кілька спроб вилікуватися від наркозалежності.
Громадянин ніде не працює, зловживає спиртними напоями, декілька разів притягується до адміністративної відповідальності, в тому числі і насильство в сім'ї. До сусідів відноситься дуже зухвало. Це, в принципі, потім послужило його мотивацією до скоєння цього злочину. Як пояснив останній, це він скоїв, щоб досадити сусідям.
За завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадянам згідно частини 1 статті 259 Кримінального кодексу України телефонному терористу може загрожувати позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Зараз йому обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту. З 1 квітня по 10 червня в акваторії Дніпра заборонена ловля риби. В період нересту одним з найважливіших завдань працівників лінійного відділу міліції річкового порту Дніпропетровська є боротьба з браконьєрами. Перший спільний з рибінспекторами рейд дав невтішні результати.
В результате проведенных мероприятий с рыбинспекцией в районе села Новоселовки на реке Самара был установлен факт незаконного добычи рыбы с помощью электрического тока. В результате этого незаконным рыбным промыслом занимались два гражданина, проживающие в городе Новомосковске. Устройства для лова были изъяты. Ущерб в настоящее время устанавливается.
Зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 249 Кримінального кодексу України. Згідно цієї статті, за незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом зловмисникам загрожує штраф в розмірі до 100 неоподаткованих мінімумів доходу громадян або обмеженням волі на строк до 3 років. Якщо ж людина притягується до відповідальності не вперше, то й за ґратами можна провести біля 3 років. У Нікопольському районі Дніпропетровщини сталася жахлива подія, в результаті якої одна людина померла, інша стала інвалідом. В міліцію звернулися лікарі швидкої. Вони повідомили, що до них потрапила вагітна жінка з кулевим пораненням ока. Розбиратися в обставинах справи довелося правоохоронцям.
Як розповіли сусіди, жінка мешкає в старенькому будинку разом з дорослим сином. З сусідом сварилися не вперше. Що сталося цього разу, не зовсім зрозуміло. Начебто посварилися в черговий раз, потім сусід випив і прийшов ввечері миритися. Але, як каже син потерпілої, повів себе некоректно. 38-річна жінка на восьмому місяці вагітності відштовхнула чоловіка, коли він намагався її обійняти. І тут сусід розлютився.
Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що тілесні ушкодження жінці спричинив сусід, який прийшов до родини у стані алкогольного сп'яніння і на ґрунті раптово виникших неприязних стосунків поцілив їй з пневматичної зброї прямо в око.
Постріл був зроблений з травматичної зброї, а потім почалася бійка. Син потерпілої став на захист матері.
А її син, він нас, глядь, що він в матір вистрілив. А син почав, що ви зробили? А він наставив пістолет на його. Ну, я була тоді, коли міліція розбиралася вже. А він на його пістолет, а він його головою врізав і по рукам. І він на плиту.
Після стрілянини п'яний чоловік пошкандибав додому, а 38-річну жінку з проникаючою раною правого ока відправили до районної центральної лікарні. Та після обстеження лікарями було прийнято рішення відправити потерпілу до Дніпропетровська. Бо поранення виявилося досить серйозним. І навіть попри всі старання медиків обласного центру, око врятувати не вдалося. А стрілка знайшли вдома вранці наступного дня мертвим. За висновками судово-медичних експертів, що знов приїхали в село Черново, чоловік помер в результаті надсильного серцевого нападу. Син потерпілої жінки в цій смерті не винен.
Харківський національний університет внутрішніх справ є вищим навчальним закладом четвертого рівня акредитації. Він забезпечує підготовку фахівців для правоохоронних органів України за державним замовленням у навчально-науковому інституті підготовки фахівців для підрозділів кримінальної міліції, на чотирьох факультетах підготовки фахівців для підрозділів слідства, для підрозділів міліції громадської безпеки та кримінальної міліції у справах дітей, для підрозділів боротьби з кіберзлочинністю та торгівлею людьми, заочного та дистанційного навчання працівників органів внутрішніх справ. За кошти юридичних та фізичних осіб підготовка фахівців здійснюється у навчально-науковому інституті права та масових комунікацій. Якщо випускники інституту виявлять бажання працювати в органах внутрішніх справ і матимуть необхідний для служби стан здоров'я, керівництво університету бере зобов'язання сприяти їх працевлаштуванню. Також у складі університету функціонують Євпаторійський факультет, Сумська філія, 5 навчально-консультативних пунктів у містах Маріуполь, Мелітополь, Полтава, Сміла та Херсон. Запрошуємо до Харківського національного університету внутрішніх справ.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів нашої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України в Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.